Я вже не так, я не, не така дитина, знаєте, що я піду в школу, буду вчитися, буду там робити щось. Я привик так, пішов собі, прогулявся гарно, щось набрався, якогось опиту. І все, мені в житті цього хватає.
Ти хочеш бути завжди артистом?
Якщо работает голова, диплом нахрен не нужен.
Вов, а відповідай тільки так або ні.
Добре.
Прогулював школу.
Ні.
Бився за дівчину.
Да.
А, тебе ображали через те, що ти циган?
Да.
Робив заборонені речі законом.
Да.
Пробував алкоголь.
Да.
Е, закохувався у дівчину, яка на тебе не звертала увагу.
Да.
Е, тобі було соромно за свої вчинки?
Ні.
Шукав у Google інформацію про себе.
Да.
Пробував собачий корм.
В смысле?
Ти не пробував ніколи собачий корм?
Да, пробовал.
<laughs> А, плакав під час фільму.
Э, не.
Заздрив своїм друзям.
Э, да.
А, хотів стати впізнаваним в Україні.
Да.
Сідай. Ми трошки з тобою поговоримо. А, дивися, ти з великої циганської родини.
Та.
А, ви живете в Тернополі.
Да.
А, розкажи трошки про родину.
Родина у нас нормальна, віруюча, не п'ють і не матюкаються там більше. Ну, живемо як всі, всі люди.
Скільки у тебе братів, сестер?
О, четверо рідних.
Це хто є? Брати, сестри?
Двоє братиків, троє братиків і одна сестра.
Тобто, чекай, вас п'ятеро?
Да.
Виходить. А, ти п'ятий.
Я п'ятий.
Ну, ти самий старший.
Да. Да.
Ти відчуваєш на собі оцю відповідальність, що ти самий старший?
Так.
Яка саме?
М- між, між дітьми, да.
Ну, от взагалі, знаєш, тобто ти все одно відповідальний, ти маєш там дивитися за молодшими, чи такого у вас немає?
Є таке.
Що саме?
О, піти, накормити його, піти, в туалет поставити його, о, піти памперс перевдягнути, це саме худше.
Так.
<laughs> Я відповідальний за старшого за брата.
Угу.
Це як всі ми.
Ну, як тобі бути взагалі самим старшим?
Погано, чесно.
Чому?
Треба дивитися, треба переживаєш, е, малі пішли на качелі самі. Ти дивишся, там навіть в ігри не можеш поіграти. Дивишся через вікно, там п'ять хвилин, ох, нема малого, йдеш шукати, переживаєш, ще капець. Тяжко.
Ходив на розбірки за когось вже з братів, сестер?
Ходив.
І що було?
За двоюрідну сестру.
Так.
Нічого напугав, він пішов, мама! <laughs> Е, малому було, е, тому тринадцять, е, чотирнадцять.
Скільки років було? А тобі? А ти часто б'єшся?
Так. Ну, ну як, як, коли?
Ну, тобто, дивись, для тебе легше з'ясувати стосунки кулаками чи розмовами?
Спочатку розмова, не дійде до розмови, йду кулаками.
Ти відчуваєш, яке виховання у вашої родини? От як тебе виховували з самого дитинства?
Мене виховували, е, Так собі, чесно. Я не міг там поігратися, в мене не було ніяких іграшок. Я бідний був. Потім пішли ми, думаю, раз, два, гітара. Пішло.
Угу.
Пішов по базарі там, о, бачу, вже маю все вдома. Думаю, нормально живеться. От би зараз би стати, типа, зіркою, типа, щоб мене взяли кудись, наприклад, Україна має талант.
А навіщо тобі це?
Щоб стати відоміше, щоб стати вищий.
Ну, дивись, для того, щоб стати популярним, це, ну, це потрібно для чогось.
Щоб не ж...
Це не просто так, так?
Щоб я не нуждався нікому.
Ти хочеш більше грошей?
Не то, що більше грошей. Я хочу, щоб я не нуждався в когось. Хочу, щоб сам по собі був.
Угу.
У мене була своя хата, все, щоб я мав. Я жив як повноцінна людина.
А ти з, зі скількох років почав ходити заробляти?
Із семи.
Як це сталося?
Ем, бачу, тато грає на гітарі. Дядьки грали на гітарі, друзі.
Вдома, ти маєш на увазі? Чи просто?
І просто так, базари там.
Так. Угу.
Ну. Я тільки кульок держав. <laughs> Ну.
Так.
Потім кажу, а ну навчіть мене пару акордів. Той мене навчив один, той два, той три. Ух, думаю, в мене виходить. А ну піду я сам на базар, поставив кульок на сюди, пішов, бачу, пару тисяч є. Який я радий.
Пару тисяч?
Да.
Ти прям в перший раз заробив пару тисяч?
Да.
Це скільки тобі, сім років було?
Ні, це мені було вже вісім років.
Ох ти. А скільки а, в середньому ти заробляв от до того, як ти став популярний? На день?
Я в день тоді три-чотири тисячі.
тридцять чотири тисячі, тридцять чотири тисячі на день.
Да.
Тобто ти кожен день е, грав?
О, так.
А як школа?
Школа. Я школу вставив.
Не займаєшся? Не ходиш?
Я ходив рік, більше не хотів.
Скільки класів?
Два.
Всього два класи.
Да. Ну, считайте один, бо перший раз заходиш в перший клас, потім другий, є другий, все.
Як? Так. А зараз ти числишся ще в школі? Чи...
Ні, все.
Угу. А ти вмієш читати, писати?
Писати, читати вмію.
Хто навчив?
Сам.
Це як?
Батько за мною йшов, там бачив букви. Тато, скажи мені там букву, то букву, то букву. Я собі запомнив так десь три-чотири місяці, не міг запомнити, не міг помнити букви.
Угу.
Потім пішов, дивився ці мішка-машка дітські, поняли букви ці.
Так.
Потім алфавіт собі взяв, прочитав, все запомнив, тупо все. І тоді почав вже складувати по два, по один, а потім по три, по чотири і вже міг слово читати.
Угу.
Так я навчився читати. Тепер я швидко читаю, писати вмію.
Слава
Ну, ти е, живеш в Тернополі, е, ви живете де? В, в палаці, в квартирі, е, де саме?
В квартирі, звичайна квартира, трьохкомнатна.
Це ваша чи
Ні, це ми знімаємо.
це оренда квартира?
Так. У нас наша це в таборі в нас.
А табір де знаходиться?
Е, Рахів.
Ага. Ну, в Тернополі, наскільки я знаю, ви вже довго, тобто ще твій батько е, е, в Тернополі е, все дитинство практично провів, так?
Та. Я там з одного року живу.
Угу. І які у вас є традиції в вашій родині, і як взагалі тебе е, виховували е, в дитинстві в твоїй родині?
М, Був трошки такий бідний, трошки не мав ігрушок там. Ну, як, як дитина хоче? Все хоче. А в мене того не було.
Угу.
У нас нормальна сім'я, я нормально жив, я не голодний був. Нормально мені було.
Ти жорстко виховує батько?
Ні, не жорстко.
Може насварити за щось?
Ну, не бити, ну, язиком б'є мене.
Угу. Батько не б'є?
Ні.
Тобто він е, е, старається з тобою спілкуватися?
Да.
Угу. Як ти вважаєш, це правильно?
Це правильно.
Що такого най, е, найкрінжовішого ти зробив, за що батько дуже сильно сварив?
Е, це я переломив собі ногу.
І чому? Де?
Так в футбол грав.
Так.
Да.
І що батько сказав?
Батя мене завжди тут носив. <laughs> Ах ти, що ти зламав ногу, тепер мені треба тебе місяць носити на плечах. <laughs> Сварив капець.
Угу. Ну, я знаю, що ти зараз в родині, по великому рахунку, заробляєш гроші. А чому батько цим не займається?
Е, мама е, воспитує дітей, в неї часу нема.
Угу.
Тато дуже важку операцію переніс. Йому зараз нічого не, треба, не можна робити.
Ну, тобто вся родина зараз на тобі.
Так.
Є такий міф, що цигани, вони здебільшого займаються крадіжками. А це...
Е, не всі такі цигани, чесно.
Угу.
Є, є такі, да, що крадуть, що капець, які бабки крадуть. Тупо бешені. А є такі, що заробляють трудом.
Барон є у вас?
Є.
Ви йому щось е, відстягуєте?
Ні, ні, у нас такого нема.
Угу. А що, які функції виконує барон у вас?
М-м. Е, у нього слово закон. Е, наприклад, у нього там проблема з поліцією, да?
Угу.
Той заплатив пару тисяч баксів, той пішов, сказав, розібрався, все, це його робота.
Побутує така думка, що діти цигани, вони живуть самі по собі. Тобто вони, ну, вони, їх виховує по великому рахунку більше вулиця.
Да.
І вони е, незалежні від батьків, в тому числі, особливо коли починають заробляти.
Ні, вони залежні від батьків.
Залежні.
Да.
Чим саме? Ну, дивись, по факту, ти сам заробляєш.
Який би батько хотів, щоб він валявся на вулиці, скажіть?
Угу.
Ну який? Ніякий, правильно? Я не живу на вулиці, я ж не живу, мене... Да, мене трошки навчило життя, як жити. Але не так, як, як тато і мамо.
Навчили мене.
У тебе е, дуже е, мудрий погляд і дуже пронизливий. Ти дуже зчитуєш людей і дуже уважно слідкуєш за тим, що говорить людина, як себе веде. Це все ж е, навчила тебе вулиця?
Так.
Тебе ображали люди на вулиці?
Так.
Як саме?
Ну там циган, ти попрошайка, ти такий, а я собі думаю, добре, добре, я ще стану.
Угу.
Ще піднімлюся. От, я такий вже. Тепер ті друзі підходять, о, здорово, давай сфоткаємося, давай будемо дружити.
Але, дивися,
Кажу, я не хочу дружити.
дружбани. Але е, погодься, що, е, можливо, і не погодься. Ти закінчив по факту два класи е, в школі. Тобі не хочеться наздогнати е, трошечки е, більше класів і більше дізнатися зі шкільної програми?
Більше класів. Ні, в мене багато роботи.
Ну, навіть, дивися, навіть...
В мене часу нема на цього.
Чому?
Я вже не так, я не, не така дитина, знаєте, що я піду в школу, буду вчитися, буду там робити щось. Я привик так, пішов собі, прогулявся гарно, щось набрався, якогось опиту. І все, мені в житті всього хватає.
Ти хочеш бути завжди артистом?
Якщо работает голова, диплом нахрен не нужен.
Твоїх батьків є освіта?
Е, ні. Мій батько вміє читати по-англійськи, навіть вміє. Е, писати по-англійськи вміє, читати, додавати, віднімати, доплюсувати і не знаю, ще які слова може бути.
Угу. А ти?
Я, я тільки вчуся англійську.
Крім української мови.
<laughs> Та, я трошки вже знаю англійську.
А ти хочеш е, знати англійську? А як ти вчиш її?
Тато допомагає.
Я правильно розумію? Дивися, по факту е, читати ти навчився сам, писати також сам, англійську також сам.
Та. Та.
Це ти такий унікальний серед е, вашої родини? Чи у вас в родині, там, наприклад, твої молодші брати, сестри, вони також так само займаються?
Не також.
Угу.
Е, є в мене двоюрідні браття, сестри. Вони ходили в школу, да. От. Я, я роз, як вам сказати, у мене більше є мозгів, чим у них.
Угу.
Вони хоч ходили в школу там, вивчили класи, да, дев'ятий, десятий хтось. Але трошки туплять вони в цьому житті.
Ти вважаєш себе мудрішим, ніж вони?
Ні, я себе не вважаю тупніше. Я роблю, я дивлюся на їхні поступки. Що вони роблять, як вони роблять. Я слідкую.
Ти знаєш, що тебе вважають мемом і а, ти інтернет-герой, але дехто до тебе ставиться як е, до приколу. Вони несерйозно тебе сприймають. І навіть я, коли вперше побачив, думаю, і ще та якось так хлопці знімали, трошки як ржали над тобою, і мені навіть було образливо, що над тобою тоді сміялися.
Угу.
Як ти до такого ставишся?
Сміялися це за моїх приколів, а так мені добре, що я даю людям радість, е, даю співи, я надихаю воєнних, вони ще більше там Я даю їм, типа, дух.
Ти не вважаєш, що над тобою там хтось прикалувався?
Як би вони не вважали, ну, мені все одно, я даю людям радість.
Над тобою люди сміялися? Хоча б раз, коли ти виступав, відчував таке приниження?
Ні.
Яка твоя найщасливіша історія з твого життя?
Найкраще це я їхав на, як то називається цей мотоцикл, бляха, це так, це так круто було.
Мотоцикл?
Да.
Ага.
Ем, Я, Ямаха теж, да, була.
Де ти їхав?
Оця, знаєш, з цих новіших.
Так. Так.
Коротше, я сів, не я сів, ну, дядько сів, а я впереді сів, держався за, за той, за бак.
Угу.
Коротше, ми летіли щось там двісті сімдесят. У мене чуть би серце не стало, я, я ж плакав від радості, чесно.
Так.
Це так, га?
Скільки років було? Скільки років?
дванадцять мені було.
Угу. Ну, ти фанат мотоциклів.
Да, я фанат машин, мотоциклів, е, пітбайків. Я не знаю, що ще там є.
Угу. У тебе зараз є щось з цього? Мотоцикл ти зміг собі заробити?
У мене є скутер. Ямаха, як то називається? Жоха. Чи як то? Я вже забув, коротше.
<laughs> А яка твоя, е, от ти сказав, найщасливіша, а найнещасна історія?
Вона нещасна.
Так.
Це я збігав від поліції на машині.
За кермом?
Да.
І ще чому ти втікав?
Зупиняли. А я... Фу.
А де, де ти машину взяв?
Мені дядько дав гнати за рулем. Він трошки випивши був, трошки випивши був, каже, на, сідай, малий.
Угу.
А я перший раз за рулем. А він мені там каже, тринадцять було.
Скільки років? Так.
Я, коротше, дав першу, другу, мене нема. <laughs> Коротше.
Угу.
І пібікає мені поліція. Ну, а я далі їду, я не знаю, хто пібікає. Я далі їду. Коротше, я десь так кілометрів тридцять проїхав, зупинили мене.
Угу.
Коротше, кажуть мені, вилізай бистро по, по капець, <laughs> кажуть мені тобі.
Це в Тернополі було?
Да, кажуть, тобі капець буде зараз.
Так.
А той собі такий бухий стоїть, що? <laughs> Сів в машину, погнали далі. Коротше, дали нам штраф щось там, три чотириста без прав.
Офігеть. Угу.
Ні, брешу, менше дали десь. Ну, і коротше, якось так.
Я правильно розумію, в тебе немає нотної грамотності. Ти просто можеш підібрати все на слух?
Ні, немає. Я можу на слух все взяти. Все, що хочете.
А ти хотів би в музичну школу навчитися ще на якихось інструментах грати? Чи тобі, в принципі, достатньо того, що зараз?
Мені достатньо цього.
А музична школа це... Там треба, там важко, треба знати ноти. Рама, фейса, суля, сі, там. <laughs> Рама, со, со, фа, сі.
Як ти сказав?
<laughs> Я не знаю.
До ре мі фа соль ти мав на увазі.
Да, до ре, фе, соль.
Угу. Як ти зараз використовуєш свою популярність? Ну, тому що ти розумієш, що ти популярний зараз, так?
Так.
А як ти це використовуєш?
Я стараюсь бути не вищий, не нижчий на рівні, щоб о, я не стався вище, чим якась вища людина. Наприклад, от іде там мультимільйонер. Ну там, фоткається там всім, да, там. А мені що? Ну що смисл мені з ним фоткатися, якщо смисла нема?
Він звичайна людина.
Звичайна людина, як ми.
Ти відчував у собі зіркову хворобу? Була вже зіркова хвороба?
Ні.
Ти знаєш, що це таке зіркова хвороба?
Знаю, це, що це таке, що, типа, там, наприклад, да, ти став дуже таким зіркою, да, наприклад, пішов там на наркотики, там, да.
Як це? Так. Ну, в тому числі, або зневажливо спілкуєшся з людьми.
Ні, я спілкуюся нормально з людьми. Як зі мною, так і я з ними.
Ти закохувався у своєму житті вже по-справжньому?
Так.
А що таке кохання для тебе?
Це, наприклад, це коли дівчина обнімає тебе, тобі приємно, там. Ну, це не, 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 не віддати це від душі, чесно.
Угу. А е, друзів у тебе багато?
Зараз дуже багато.
Ну, зараз. Зараз, тому що ти став.
Цілий Тернопіль.
Ну, тому що ти став дуже популярним.
Да.
І всі хочуть.
І до того в мене було багато друзів.
Але друзів багато не буває. Справжніх друзів.
Справжніх друзів ні, багато не буває, так.
Скільки друзів перестали, або ти перестав дружити зі скількома друзями за той час, коли ти вже став популярний? От ти відчув, що вони тебе використовують, хочуть підмазатись до твоєї популярності.
Дуже багато вже ні з ким не спілкуюся.
Чому?
Кромі там наших циганів там. Не знаю. Мені якось вони о, странні вони якісь.
В чому?
О, наприклад, да, наприклад, як оцей Серго, наприклад, каже, когда, когда у меня есть деньги, ты в моем кругу, типа, понял?
Угу.
Так і я, наприклад.
Тобто вони використовують тебе в бабках?
Да, типа якось так.
Угу. Твого батька можна назвати твоїм найкращим другом?
Це заміняє тобі і маму, і тата, і друзів, і не знаю ще кого.
Тебе, по факту, на базар, так, привів брат твого батька, так, для того, щоб ти грав.
Так. Так.
Це було шість-сім років.
Так.
Тоді, ти пам'ятаєш от той момент, коли тобі запропонували піти грати привселюдно, яке тоді було відчуття?
Стидався дуже.
М?
Не міг співати, заїкався, по соромно було. І
А сором від чого?
від того, що я, типа, як жебракую. Ну, я знав, що я не жебракую, я співаю. <laughs> Да.
Ти заробляєш гроші? Так.
Але мені це казалось, як будто я жебракую.
А ти колись крадіжками займався?
Так.
Соромно?
Да? Чесно, да.
Що саме крав?
Телефони, бабло багато вкрав.
Зараз тобі п'ятнадцять. Ти там через якийсь час у тебе будуть свої діти. Що ти їм скажеш про те, що... Чи ти будеш їм розповідати про те, що ти колись теж там крав, так? Чи ти будеш їх наказувати за те, що вони можуть вкрасти, або вони там будуть брехати? Як ти будеш ставитись до своїх дітей в такому плані?
Як вам сказати? Ні, я їх буду бити по жопі, по...
<laughs> Вовчик, ти розумієш, що не можна дітей бити по жопі?
Можна, чесно.
За що?
За те, що вони крадуть, треба по рукам бити.
Угу.
Як мене тато, наприклад.
А,
Не можна. Хоч він мене не бив, він мені об'ясняв словами. Не можна, можуть мене посадити за то. Типа. А я вже успокоївся вже трошки. Дуже сильно даже успокоївся. Даже бачу от телефони, айфони, хоч не знаю, що який телефон, я обходжу, то далі. Я не, я вже все, я від того втік, входжу десятою стороною, входжу.
а друзі?
Друзі, друзі крадуть, не питають, беруть. Я от даже от, от я навчився красти це від друзів. Ми крали велики ці дорогі бі ем ікси, що коштують по дванадцять тисяч доларів, по, по п'ятнадцять тисяч доларів, навіть такі бували.
Угу.
Чесно, бі ем ікси. Це було треш, ми чуть би не всралися, нас чуть би не закрили. Я навіть в дідомі по разу бував.
Через це?
Да.
А друзі у тебе щось крали?
У мене? Є бували такі криси, що вкрали. <laughs>
Що їм було за це?
Ага. Було їм за це. <laughs>
<laughs> Скільки ти заробляв до того, як ти став популярним ось тоді в TikTok?
В день, да? Там було раз шість, сім було, вісім, чотири, да, гривень, тисяч.
Тисяч гривень. Угу.
Тисяч.
Дивися, виходить так, що ти кожен день працював? Чи, чи не кожен день?
А, кожен день.
Кожен день.
Бувало так, ні, що ні, там, недільку отдиха там.
Ну дивися, ну я так роблю висновок. Ми так беремо в середньому чотири тисячі гривень на день, а тридцять днів, ну нехай там ти двадцять днів працюєш, вісімдесят тисяч гривень на місяць.
Да. Да.
Це тільки ти один заробляв.
Це я тільки один заробляю.
Куди ти витрачав ці гроші?
Як вам сказати? Там квартира, їда, наприклад, там квартира дванадцять тисяч гривень в місяць.
Це в оренду?
Це в оренду.
Так.
Е, їсти там в місяць рахуйте там по тисячу, тисячу п'ятсот гривень дві.
Так.
Це в день ми їсти брали. І раху...
В день?
Да. Ну не в день, там два дні вже там їли.
Ну, тобто десь п'ятнадцять тисяч гривень на е, хавчик е, на місяць.
Да. А тепер считайте, була у нас машина, бензин там, жерло капець, масло жерло.
Слава плюс.
Коли ти станеш суперпопулярним, в тебе буде мільйон доларів. А що ти перше зробиш?
Перше куплю собі дуже гарну хату, заселю всіх наш, всю, всю родину туди. Або їм навіть візьму їм другу хату якусь.
Так.
Візьму їм машину, щоб нахрен, гроші дам їм навіть, щоб жили собі спокійно і мирно.
А свою родину ти хочеш?
Та як? Ну, якщо дружину дітей, вона ще почекає.
Дружину, дітей?
У мене нема де їх подіти. <laughs>
<laughs> А, тобто тобі потрібно спочатку заробити на житло, а потім вже дружину, дітей.
Та.
А скільки дітей у тебе е, має бути, як ти думав вже собі?
Десь троє.
Ага.
Троє, четверо.
Ми розуміємо, так, що зараз ти, ну, рахуєш, що ти вже в шоу-бізнесі, ти це відчуваєш, так?
Та, я відчуваю.
У тебе є зараз якийсь продюсер, е, ти сам по собі, є якийсь менеджмент, е, тому що знявся кліп, записуються пісні, і це логічно, що це не може бути на ті гроші, які ти заробляєш, співаючи на базарі.
Та. Та. Так.
Хто зараз з тобою займається і хто тебе продюсує?
Перший раз я співав на базарі, е, там прийшло, прийшов Стас, менеджер. Приїхав там, ми поспілкувалися, предложив мені зділку. Там приїхати в Київ, заключити контракт, типа.
Так.
Ну, ми заключили контракт на рік. Ми записали для приколу першу пісню, це називається «А-та-та».
Так.
І тепер дописуємо другу.
А як друга називається?
Е, «Касирша за тебе».
Так. Тобто ти йдеш по таким аля е, прикольним пісням.
Так.
А ти хочеш більше серйозну музику співати чи е, таку більше мемну, знаєш, розважальну?
Розважальну, мемну, таку качаючу.
Назви трьох артистів українських, які тобі е, зараз подобаються.
Сковка. Е, хто ще? І цей другий, як його, що з ним співав?
Калуш?
Калуш. І...
Так, і третій?
З українців не знаю, ще, не знаю один, Майкл Джексон ще.
Тобі подобається Майкл Джексон?
Да.
Ти так і, і танцюєш. Ти, до речі, в Майкла Джексона навчився це танцювати.
Да.
Я просто, друзі, бачив, як він е, танцює. А ну покажи, як ти це робиш.
Ну, типа якось так. <laughs>
Подивись. А лунна походка є?
Типа отак.
Дивись, що він робить.
Я можу прилягатись туди і туди, в другому, в будь-якому направленні.
Вов, ну я теж так е, вмію робити, просто зараз не хочу.
Я поняв.
Слава плюс. Яка в тебе мета в житті?
Мета – стати більшим, стати вищим. І щоб моя сім'я не нуждалася в, люд... ну, в людей. Дайте там кусок хліба, дайте, будь ласка, солі там, приправи.
Щоб не просила?
Да, щоб не просили, щоб не нуждалися.
А ти віриш у те, що... От зараз ти там думаєш собі, ти віриш у те, що ти зможеш повністю з вулиці піти?
З вулиці?
Ну, от ти перестанеш е, грати на вулиці, це ж твій стиль життя, ти до цього звик.
Е, да, я вже збираюсь, щоб вже на вулиці не грати, на базарах не грати.
Угу.
Хочу вже в кар'єру завести, концерти робити. Все робити, коротше, щоб було.
Ти розумієш, що зараз, от дивися, у тебе зараз кліп, так, є.
Да.
А зараз там перша, друга пісня. Ти розумієш, що багато артистів не заробляють тих сум, які ти заробляєш, граючи на базарі?
Так.
Ну, тобто, вісімдесят тисяч гривень – це дві тисячі доларів.
Є, є такі.
По факту ти, ти заробляєш у свої п'ятнадцять років.
Я знаю.
А багато хто з відомих зараз такі гроші не заробляють. Ти впевнений в тому, що ти зможеш заробити е, таке в шоу-бізнесі?
Я впевнений, що я більше можу заробити, якщо я захочу. Якщо я буду усердно працювати.
Угу. Про що ти мріяв, і ти собі зміг це дозволити купити?
Е, іграшковий пістолет. Ну, типа, подобає Макарова там.
У ромів е, прийняті е, ранні шлюби.
Да.
Тобто там женяться в шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, в п'ятнадцять і так далі. Як ти до такого ставишся?
Нормально.
У тебе зараз є вже кохана дівчина?
Була, вже нема.
Чому?
Не знаю.
Що сталося? Хто кого кинув?
Я.
Чому?
Не знаю. Не, я не хотів. Уже хотіли, типа, женитися там уже. Я не хотів. Я пішов.
Ну, у вас, скажи, у вас прийнято так, що батьки між собою вирішують, хто буде женитися, чи ви по факту можете самі вирішувати?
Ми навіть самі можемо вирішити.
Тобто у вас немає таких прям супер е, традицій?
Так. Конечно.
А скільки часу ви зустрічались разом?
Десь рік, рік з половиною.
Ух ти. І вже йшло все до одруження?
Да.
Угу. Ти не захотів одружуватись?
М-м.
Тобто тобі зараз сім'я не потрібна?
Сім'я зараз ні.
Угу. А у скільки років ти би хотів?
Куда мені сім'ю, якщо в мене ні хрена нема зараз?
Це логічно. А у скільки років ти би хотів завести сім'ю?
вісімнадцять по закону.
До речі, а тебе не ображає те, що от говорять цигани, цигани, цигани? Ну, по факту ви ж роми.
Я вже привик. Да.
Це ж не, ви не цигани.
Я вже привик. Люди думають, що роми і цигани – це одинакове.
Так, а чим це відрізняється? Давай, давай пояснимо.
Цигани – це означає, типа, скорбь, наприклад, там, бідність, жалюгідність, е, там, воняє, там, фу, циган, ну, типа, да?
Так. Угу. Ну, типу, на, порівняно навіть з бомжами.
Да, типа того.
Аля такого. Так.
Роми, друге, друге, да. Мадяри теж такі нормальні, теж. Як роми почти. Роми.
Але я знаю, що е, цигани, е, оці справжні племенні цигани, які е, чтять традиції, вони і поважають ваші традиції.
Це вже ромали.
Ромали, так. Вони не дозволяють собі красти.
Крадуть вони ще як, обманюють людей.
Всі.
По-страшному. Не всі, но є такі.
До речі, а в тебе в родині є ворожки, гадалки? Ти вмієш бачити майбутнє?
Ні, <laughs> не вмію, у нас такого нема.
У вашій родині немає такого.
Може, колись було, може там пра-прадідушка, пра-пра-пра-пра-бабушка.
Зараз ти щасливий хлопець?
Так. Зараз?
Тобі всього вистачає для щастя?
Так.
Коли ти відчув вперше, що ти нарешті щасливий?
Вперше, коли я приїхав в Київ, і мені розказали все, що я можу, що я не можу.
Що ти можеш бути великим артистом?
Да.
Ти розумієш про те, що це може і не статися?
Може статися, якщо я буду працювати, буду робити все, помаленьку, помаленьку я стану, якби, якби світ це не хотів.
Шоу-бізнес ламає людей.
Шоу-бізнес? Як для кого?
А ти вже в шоу-бізнесі.
Ну, мене не ламає ніфіга. У мене все добре, я не роблюся вище за когось. Бог як каже, я вважаю вас всіх одинакові, ви для мене всі равні.
Що б ти собі сказав тому, який був три роки тому?
Я би сказав йому, добивайся, нікого не слухай, ні тато, ні мама, пішов до своєї цілі. Якщо ти хочеш добитись, добивайся, от вона.
Що ти скажеш тому Вові, який буде через два роки?
Через два роки я йому пожму руку, якщо він так, як, якщо, якщо він добився цілі. Скажу йому, молодець, випив би по сто грам і піздець.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.